Міжнародний олімпійський день – це нагадування, що спорт доступний кожному, незалежно від віку чи підготовки. А щоб активний день був у радість, важливо знати, якою ж буде погода. Вітаю всіх! З вами Карина Іванова і зараз коротко про погоду. двадцять третього червня в області небо буде хмарним. У Черкасах буде двадцять два градуси вдень та п'ятнадцять тепла вночі. В Умані та Звенигородці очікується похмурий день. Температура не підніметься вище двадцяти трьох градусів. Вночі ж буде тринадцять градусів тепла. На жителів Канева та Золотоноші чекають хмари з проясненням. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс двадцять два градуси, а вночі чотирнадцять градусів з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині сонце не визирне з-за хмар. Вдень двадцять три градуси тепла, уночі ж плюс чотирнадцять. Нехай погода дарує вам заряд бадьорості на цілий день. До зустрічі на телеканалі ВІККА.